Добрий день! Сьогодні у нас з вами контрольний диктант з теми «Іменник». Давайте пригадаємо, як правильно писати диктанти. Спочатку ми слухаємо весь текст, далі записуємо кожне речення під диктовку. І третє, перевіряємо текст. Після диктанту у вас буде граматичне завдання. Отже, диктант називається «Камінь». Слухаємо уважно. У лузі під дубом багато років була криниця. Одного разу пройшов сюди хлопчик. Він любив пустувати. Підняв камінь, кинув його в криницю. Хлопчик розвеселився, пробіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно і закрив джерело. Вода перестала прибувати. Криниця засохла, і дуб засох, бо зникли підземні струмки. На небі перестали моститися гніздо соловейка. Замовкла солов'їна пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг, стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила студена криниця. Довкола пісок. Вітер здіймає хмару пилюки. Де ж все поділось? Подумав дідусь. Починаємо записувати перше речення з червоного рядочка. Перший раз ми речення слухаємо, другий раз записуємо, третій перевіряємо. Отже, у лузі під дубом багато років була криниця. Записуємо. У лузі під дубом багато років була криниця. Перевіряємо. У лузі під дубом багато років була криниця. Наступне. Одного разу прийшов сюди хлопчик. Записуємо. Одного разу прийшов сюди хлопчик. Перевіряємо. Одного разу прийшов сюди хлопчик. Він любив пустувати. Він любив пустувати. Перевіряємо. Він любив пустувати. Підняв камінь, кинув його в криницю. Підняв камінь, кинув його в криницю. Перевіряємо. Підняв камінь, кинув його в криницю. Наступне речення. Хлопчик розвеселився, пробіг і забув про свої пустощі. Записуємо. Хлопчик розвеселився, Пробіг і забув про свої пустощі. Перевіряємо. Хлопчик розвеселився. Пробіг і забув про свої пустощі. Наступне речення буде з червоного рядочка. Камінь упав на дно і закрив джерело. Записуємо. Камінь упав на дно й закрив джерело. Перевіряємо. Камінь упав на дно й закрив джерело. Наступне. Вода перестала прибувати. Записуємо. Вода перестала прибувати. Наступне речення. Криниця засохла і дуб засох, бо зникли підземні струмки. Криниця засохла і дуб засох, бо зникли підземні струмки. Перевіряємо. Криниця засохла і дуб засох, бо зникли підземні струмки. Наступне речення. На дубі перестав мостити гніздо соловейко. Записуємо. На дубі перестав мостити гніздо соловейко. Перевіряємо. На дубі перестав мостити гніздо соловейко. Наступне речення. Замовкла солов'їна пісня. Перевіряємо. Вибачте, записуємо. Замовкла солов'їна пісня. Наступне речення у нас буде з червоного рядочку. Сумно стало в лузі. Записуємо. Сумно стало в лузі. Перевіряємо. Сумно стало в лузі. Наступне так само буде з червоного рядочка. Минуло багато років. Минуло багато років.
Перевіряємо. Минуло багато років. Наступне. Хлопчик став дідусем. Хлопчик став дідусем. Перевіряємо. Хлопчик став дідусем. Далі. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила студена криниця. Записуємо. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гіллястий дуб. Співав соловейко. Вабила студена криниця. Перевіряємо це речення. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила студена криниця. Наступне речення. Довкола пісок, вітер здіймає хмару пилюки. Записуємо. Довкола пісок. Вітер здіймає хмару пилюки. Перевіряємо. Довкола пісок. Вітер здіймає хмару пилюки. Останнє речення з червоного рядочка. Де ж воно все поділось? Подумав дідусь. Записуємо. Де ж воно все поділося? Подумав дідусь. Перевіряємо. Де ж воно все поділось? Подумав дідусь. Це був весь диктант.
Перевіряємо повністю весь текст.
Камінь. У лузі під дубом багато років була криниця. Одного разу прийшов сюди хлопчик. Він любив пустувати. Підняв камінь, кинув його в криницю. Хлопчик розвеселився, пробіг і забув про свої пустощі. Камінь упав на дно і закрив джерело. Вода перестала прибувати. Криниця засохла, і дуб засох, бо зникли підземні струмки. На дубі перестав мостити гніздо соловейко. Замовкла солов'їна пісня. Сумно стало в лузі. Минуло багато років. Хлопчик став дідусем. Одного разу він прийшов на те місце, де колись був зелений луг. Стояв гіллястий дуб, співав соловейко, вабила студена криниця. Довкола пісок, вітер здіймає хмару пилюки. Де ж воно все поділось? Подумав дідусь. Тепер дивимось на ваше граматичне завдання. Вам потрібно з першого абзацу виписати всі іменники. І до кожного іменника визначити рід, число та відмінок. Ви записуєте іменники у тій формі, які вони подані у диктанті. Бажаю вам успіхів!